Факультет української філології Уманського державного педагогічного університету здійснює фахову підготовку за такими спеціальностями: українська мова і література з додатковими спеціалізаціями російська та польська мови, редагування освітніх видань, українознавство, режисер шкільного театру, українська мова і література та мова і література англійська. Викладання на факультеті здійснює висококваліфікований професорсько-викладацький склад, провідні українські та іноземні науковці. Факультет постійно покращує і вдосконалює свою матеріальну базу. До послуг студентів – комп'ютерні класи, бібліотечні фонди, читальні зали, затишна кафе-їдальня, комфортні кімнати в гуртожитку. На базі факультету працюють науково-дослідні лабораторії, методичні центри, наукові товариства, здійснюються пошукові етнологічно-діалектологічні експедиції. Нові можливості паралельного здобуття освіти в Україні і за кордоном відкриває Польський науково-освітній центр. Факультет пропонує своїм вихованцям активне громадське життя, заняття спортом, можливість проявитися в лавах студентського самоврядування, мистецьких студіях, театрі слова, майстер-класах народної вишивки, народної драми. Випускників факультету української філології Уманського державного педагогічного університету чекають в школах, навчально-перекладацьких центрах, редакціях, в засобах масової інформації, культурно-мистецьких установах. На тебе чекає факультет української філології Уманського державного педагогічного університету.